Вітаю вас на своєму каналі про в'язання. Мене звати Яна. У цьому влозі ви побачите, як я вперше в'яжу бабусини квадрати у спільному проєкті «Торбочка щастя», моє шиття та поперечне в'язання жилетки. Бажаю приємного перегляду. Отже, сьогодні вже п'ятниця, одинадцяте квітня, і весь цей час я вивчала такий момент, як бабусин квадрат, у всякому разі квадрат, вив'язаний гачком в такому варіанті, варіанті з квіточкою. Так в мене виглядає еволюція цього квадрату від ось такої маленької цяточки до квіточки і до, власне, квадрату. В мене було чимало і ще поки що залишається питань, чи вийде в мене все те, що я задумала, тобто в'язання сумки квадратами. Я це роблю вперше, і питання мої перше. Головне питання – це чи вистачить мені пряжі. Зараз покажу, що в мене взагалі є. Поки що в мене п'ять ось таких квіточок, п'ять, які я не обв'язала ось цим усім. Бачите? Цих речей у мене цілих шість ось таких квадратів. Як я планую зробити сумку квадратами? Все дуже просто. Викройка цієї сумочки виглядає наступним чином. Ось так. Майстер-клас або взагалі ті квадрати, за якими нам пропонують здебільшого в Пінтересті, в, всюди оброблювати цей квадрат, в тому, що тут в нас теж йде обв'язка по квадрату, ще додаткова. І я таки планувала це зробити, але в єдиний момент в мене не вистачає пряжі саме ось цієї. Нагадаю, що це пряжа Занзібар або Сансібар, колір сімдесят два партія, бачите, ось такий в неї склад. І тут в п'ятдесяти грамах лише шістдесят метрів, тобто ниточка товстенька. З першого моточка в мене пішло десь грамів тридцять. І я не знаю, чи вистачить мені цього всього, тобто на ще шість таких квіточок в мене ще буде ось такий моточок. Це все нормально, все це чудово, але чи вистачить мені залишків? Тобто там десь грамів сорок, можливо, буде, чи можливо, навіть може тридцять п'ять, нехай тридцять п'ять, на те, щоб обв'язати, або навіть на те, щоб обв'язати і з'єднати ці квадрати докупи, я поки не знаю. І ще в мене питання з оцією останньою цяточкою, тому що в мене це все, що залишилося від моточка. Пряжа це, нагадаю, ось така Камілла.
Колір вісімдесят сорок вісім, тобто докупити взагалі от реально не проблема. Ну, але я, чесно, так гадала, що я не буду нічого сюди докуповувати. Ну, наївна жінка, да? А, в принципі, по розрахункам за вагою а, цього залишка мені має вистачити на ось обробку цієї квіточки, тобто на формування, на формування листочків, пелюсточків, але м- далі все рівно. Я не знаю, що я буду робити з отут. Я роздумую, чи взяти мені якийсь інший колір, тобто ця пряжа досить багата на кольори, ви це вже чудово бачите, тут є блакитний, є зелений, є жовто-гарячий, є жовтий, світло-зелений, я вже це сказала, все. Я можу взяти будь-який колір з цієї палітри, але я цього не хочу, тому що, ну, я не хочу брати блакитний сто відсотків, тому що блакитний, наприклад, якщо я буду робити ось тут от такі смужечки, він переб'є красу цього кольору, такого гарно рожевого. Він переб'є цей колір і, ну, я не знаю. Я роздумувала над тим, щоб використати, змішати кольори. Да? Ось цей м, такий букльований, букльовану віскозу я брала для обробки серединки, чи може її ось тако зробити, чи може окремо, да? Чи може зробити жовто-гарячий окремо. Ну, поки що жовто-гарячий, в принципі, теж нічого так. І я ще роздумувала над тим, аби купити, докупити цю ниточку задля того, аби зробити ось таку серединку. Непогано буде, але теж мені здається, що це буде збивати акцент з квіточок на оці квадрати полоски. Коротше, є над чим подумати, і взагалі мої враження в'яжеться швидко, цікаво, але, звісно, поки що це все криве, косе, і сподіваюся, що все вийде чудово. Вітаю вас! Ось і настав цей цікавий момент, коли моя дитина захотіла в'язати. Я розказала, що можна в'язати пальчиками, і тепер син попросив собі ось таку ниточку. Ну що ж, будемо пробувати. У мене такого ще не було, я не очікувала цього. Колір. Давайте я вам покажу колір. Ось такий колір. шістдесят п'ять двадцять шість.
Ось таким чином на сьогодні виглядають мої спроби вибрати колір, яким я буду оброблювати квадрат. Чому так? Тому що, нагадаю, в мене немає, точніше, в мене закінчується ось ця така гарненька ниточка. Вчора я вив'язала перший моточок, його вистачило на дев'ять е, таких кружечків, на дев'ять квадратиків, але тобто його вистачає лише тільки на формування самого квадрата. Взагалі, в мене дванадцять ось таких кружечків, квадратів буде на сумочці, і я вчора ввечері купила ось таку ниточку YarnArt Jeans. Що це у нас за колір? Колір тридцять п'ять, бачите? Ось YarnArt Jeans Plus. Тут гарна така ниточка, вона товстенька, сто грамів, сто шістдесят метрів. І чим мені ще подобається, що тут у нас спиці, спиці п'ять, п'ять, п'ятірка, як і гачок. Але я в'яжу на чотири з половиною. В мене, я навіть не пам'ятаю, чи є в мене гачок номер п'ять. Коротше, сенс такий, що я зробила ось це все, колір підійшов до жовтого, який є тут, але якось ні. Потім я спробувала ось такий рожевий, котрий в мене закінчується, він мені сподобався. Чому я не обирала і поки що не знаю, чи оберу цей колір, тому що, ну, мені здається, що дуже надто рожевий, якось, знаєте, в темі Барбі, коротше. Це якось, як на мене, трошки наївно. Ну і ось цей колір у мене ще це ниточка з Hippies, котру я додавала на вив'язування серединки. І сподіваюся, що, ну, в принципі, непогано це виглядає. Мені подобається, але тепер я не можу обрати між цим і цим варіантом, тому що жовтий однозначно ні. Що буде з цим жовтим, я не знаю. Або я ще докуплю ниточку і зв'яжу кофтину сину весняну, бо такі плани в мене були, хоча я не думала про жовтий колір. А тут просто, що жовто-гарячий реально пасує до цього. І він тут є теж, але трошки іншого відтінку. І я в роздумах піду питати своїх близьких, що вони на цей рахунок вважають, що їм подобається більше.
Отже, дівчатка, хочу з вами поділитися своїми результатами та думками щодо цих квадратів і навіть розчаруваннями. Значить, я вчора, як ви вже бачили, подивилася на варіанти кольорів, і я обрала саме ось цей варіант. Ці квадрати ще не заблоковані, але я думаю, це не має значення і дуже чудово, що вони ще не заблоковані. Коли це пров'язала, і оскільки я хочу зробити це, цю сумочку такою, яка є ніби клатчем, да? Тобто коли три, три ці штучки ось так докупи, то ця ширина, вона виявилася для мене занадто широкою. Значить, це в нас ширина без блокування аж цілих тридцять три сантиметри. Тобто, ну, це, це для мене багато, і в мене вже було декілька сумок, котрі були зв'язані гачком, не квадратами, щоправда, і вони були теж широкими, і це мені було незручно носити. Тим паче, ось, наприклад, мій гаманець, його прикладаєш, дуже видно, скільки ще, ну, дивіться, ось гаманець вкладається в дві, а, ці, в два квадрати абсолютно нормально. Цей квадрат виявляється в такому разі лишнім. Я не хотіла настільки широку сумку. До речі, гаманець зараз вам покажу з ось такої фірми. Наші українці в Україні. Я встигла купити в них такий гаманець. Дуже раджу, в них є гарні сумочки, гарні а, клатчі і так далі, і так далі. І цей гаманець мені дуже зручний. Кому цікаво, дуже раджу цю фірму. Я використовую його вже два роки і нічого з ним не сталося, він не протерся, не порвався. І я засмутилася. Мені стало дуже сумно через те, що я не можу нічого зробити. Ну, тобто, що моя ідея, що цей квадрат буде мати якесь обрамлення, не здійснюється. І потім я ще подумала, що ось в мене ось такі три без обробки краю, три а, квадрати. Можливо, я залишу і так. До речі, гаманець це теж чудово сюди а, входить. Можливо, я залишу це так і пров'яжу ось цим, цією ниточкою, яка в мене залишилась різнокольорової. Тобто я вчора була засмучена, тому що я купила ось три ось цих додаткових, додаткових ниточки, щоб обв'язати дванадцять квадратів, потім якось це з'єднати. І з горя, дівчата, я все це залишила, розклала і подумала, що я не буду цього вже всього робити. Хай полежить, займусь іншими процесами. З горя я дістала ось цей свій довготривалий процес з цієї ниточки, незрозуміло якого складу. Ну, тут акрил є точно і є трошечки вовни, і котону. Коротше, я в цей процес ніяк, вибачте, трошку вам, я цей процес ніяк не могла пров'язати, тому що в мене тут планка. Я цю планку одразу в'яжу, одразу в'яжу планку і роблю петлі на гудзики. І я так давно не в'язала. Коротше, в мене буде тут три. Одна петелька, друга і третя на ці гудзики. І тому я ніяк не могла пров'язати останню петлю. Мені це було, чомусь це мене зупиняло, і я нарешті це зробила. І тепер я буду далі в'язати, тобто це, це зараз для мене означає, що я буду потроху робити збавлення ось тут після планки, задля того, аби тут була типу В-подібна горловина. Ось мій товариш разом допомагає мені трошки. Так, і ще один процес, який я все ж таки почала робити, це зараз покажу. Отже, мій процес давно обіцяний і собі, і ще і, і вам так само, не тільки собі. Це процес з ниточки дропспуна. Ось такий я в'язала зразочок, в, ви його вже бачили в одному з моїх минулих влозів. Нагадаю вам, що це в мене буде поперечним в'язанням зв'язаний жилет за мотивами жилету дівчини, яка веде канал «В'язальна хата». Але цей жилет буде лише ну, трошечки повторювати стиль і форму, звісно, інші кольори, і я включаю сюди візерунки. Я не хотіла в'язати резинкою, резинкою типу кордон рукава жилета, і я вирішила одразу розпочати з візерунка. Зараз вам, мабуть, погано видно, що це за візерунок, але він дуже такий розповсюджений і відомий.
Я вже зробила дві прибавки з початку ряду та з кінця ряду на те, щоб в мене вже починалося звідси йти плече, а звідси йти трошку продовження цього рукава, і потім я буду додавати петлі додатково на просто пряму, пряму частину тіла, щоб це включило повністю довжину, всю довжину всієї жилетки. Розпочала, чесно скажу, я не знаю, що це буде, тому що це повний імпровіз. Я, звісно, трошечки почитала про поперечне в'язання. Очі бояться, руки працюють. Ось так.
Також цими днями я повернулася до шиття, дістала розкроєні і майже зшиті вже прапорці декоративні для дитячої кімнатки. Зібралася з духом, дістала швейну машинку і, в принципі, в мене непогано з нею вдалося владнати.
Отже, ось такий в мене получилися прапорці з цих тканин, лоскутів. Ну, в принципі, я задоволена. Єдине, що в мене дуже погані шви. Я давно не шила своєю машинкою, я відвикла від того, щоб робити правильні шви, у всякому разі рівненькі, і я чесно скажу, що професійна швачка так шити не буде, тому що, ну, дуже все це криво-косо в мене. Я це залишаю з тої причини, що я була навіть не впевнена в тому, що ці прапорці в мене вийдуть, тому що, дівчата, машинка в мене дуже така Галя балована, і я ніяк не можу до неї, з нею подружитися. Я сподіваюся, що мені не доведеться купувати нову. Ось, і тому я просто радію тому, що вона хоча б пошила оце все і пришила, і залишається так, як є. Якщо все буде краще набагато, то потім, звісно, я буду старатися йти до більш ідеального результату та до гарних стежочків. Ось таке моє зараз робоче місце для шиття. Я шию біля віконця. Зараз у нас погода така собі дуже похмура. І я нещодавно придбала ось такий лоскут бавовни дитячої. Він продавався за знижкою, і я так надіялася, що з цього буде гарна, гарне простирадло. Але, на жаль, цей шматочок вийшов, не, виявився не таким широким, тому що він зазвичай запакований і не бачиш, яка там, які параметри тканини, яка ширина та довжина. Тут, в принципі, тут півтора метри десь, але ширина тканини невелика. І я, коли прийшла додому, трошки засмутилася через це, бо я хотіла зробити простирадло на ліжечко. Через те, що, в принципі, так воно підходить, але не вистачає ширини тканини задля того, аби обгорнути достатньо дитячий матрас. А потім я так думаю, ну, може, зроблю наволічку, але приміряла, приміряла, і мені, знаєте, було дуже... Ну, мені дуже не хотілося різати тканину на дві наволічки, тому що якось шкода. А потім я згадала, що в мене є ще ось такі резиночки, і я хочу зробити наволічку, котра чіпляється за допомогою цих резиночок донизу, вона фіксується на матраці. І так само, як фіксується такий а, додатковий чохол зверху матраса, на матрасник такий. Ось, і це буде зшити по такому принципу, тоді вона не буде, як то кажуть, їлозитись по а, ліжку, ця, на, оця, це простирадло під час, коли дитина там перегортається на е, ліжку. Тому е, ось так буду працювати зараз. Якщо машинка в мене почала трошки помало шити, я хочу цим скористатися. Я вже зробила е, простирадло, і я мала на увазі, як можна зробити резиночку. Тобто ось таким чином зробити її там, де кут, і вона чіпляється, ця резиночка тримається за матрас, і простирадло рівно лежить на ліжечку. Ну і тепер к кінцю цього влогу я хочу розповісти, що в мене зараз з процесами. Значить, я зробила два таких клаптики, об'єднала всі ці шість квадратів бабусиних, і це буде в мене сумка, як я і планувала одразу. Я розпустила оті краєчка, які були такого гарного рожевого кольору. Нагадаю, що в мене це все, що залишилось від цієї ниточки, я більше її ніколи не куплю, ніде не куплю, тому що ця нитка була куплена в секонд-хенді, і інформація про неї є лише на Раллері, і все. Тобто ця партія, ця партія вже не випускається. І наостанок хочу сказати, що я починала в'язати цей виріб, цю сумочку китайськими гачками ось такого варіанту.
Ось, в мене їх ціла купа, колись я їх просто ходила і купляла, тому що вони мені траплялися в Аврорі, вони мені тоді казались зручними, але коли я почала в'язати чотири з половиною, мені дуже почало муляти ось це місце, в мене почав боліти палець. Тому я довго шукала інші варіанти. І я придбала собі два таких гачка, чотири з половиною, три з половиною. І ось цей варіант з гумовою ручкою набагато краще, ніж оце. Якось так я в'яжу, знаєте, що затісно тримаю палець і затісно в мене нитка затягнута, і дуже важко витягувати гачком. І тому е, доводиться дуже притискати гачок пальцем. Далі, по цим прапорцям. І мені залишилось лише придумати, як розвісити їх над дитячим ліжечком. Такі прапорці можна використовувати як декор просто звичайний в кімнаті, або як декор на якесь свято. В мене загалом таких прапорців двадцять штук по п'ять різних варіантів кольору. Ну, в принципі, ви їх вже бачили, я просто захотіла узагальнити, резюмувати всю інформацію, і вся ця, вся ця довжина складає десь близько чотирьох метрів. У мене ще був зшитий ось такий прапорець, але оскільки він був один єдиний, і він був зшитий досить погано, ви бачите, тут досить косо, криво, і я його не стала брати, і він був коротший за всі ці прапорці. Мені в такому разі довелося б різати кожний прапорець, мені не хотілося втрачати довжину. Тому це не знаю, що це буде, можливо, це піде як варіант для ножиць з собою. Побачимо ще. Тепер найцікавіше – це моє в'язання, моє в'язання жилета. Ось, дивіться, як це все відбувається. Я почала в'язати. Ось це в мене частина рукава, пройма, пров'язана візерунком. В'яжу спицями чотири, пряжу дроп спуна. І тут в мене одразу візерунок, і я почала робити прибавки на плече, і задля того, аби трохи оформити цю пройму і піти далі до довжини всього виробу. Я залишила ось цей візерунок, який в мене був на цьому зразочку. Використала практично повністю люрекс, котрий я сюди додавала, ось такої фірми Gütermann. Мені це нормально, дуже подобається, що мені вистачило цілу катушку на те, що мені треба. І що я хотіла сказати, я відмовилася від ось цього хвилястого візерунку. Я десь на Ютубі побачила, що при поперечному в'язанні Цей візерунок втрачає свою хвилястість, тому що полотно витягується ось таким чином, воно пружинить. І ось бачите, навіть зараз я показую, що тут рівненько, а тут хвилі залишаються. Тому мені це не підходило, і я використала ось такий візерунок, звичайний, там якась, якісь ялиночки. А, далі, значить, що я робила по горловині? Коли я вив'язала необхідну мені довжину плеча, на плече я робила прибавки, прибавки в кожному, там, не знаю, якомусь там п'ятому чи четвертому ряді, щоб це було досить плавний перехід на плече, не було досить різко. І потім я почала робити убавки задля того, аби оформити горловину. Убавки я робила наступним чином. Дивіться, я в кожному другому ряді забирала дві петлі, тобто я в'язала три петлі в одну. Таким чином в мене почався найбільш краще утворюватись оце коло горловини. Горловина, скоріше за все, в мене буде В-подібною. І лише тоді, коли я зрозуміла, що в мене достатня довжина горловини, або і ширина жилету вже не дозволяє йти далі, рухатись, її набирати, нарощувати, я зробила кілька рядів убавок в дві петлі, пров'язувати одну. І потім я почала знову так само робити другу частину горловини і прибавляти по одній петлі, а потім ще по дві, і таким чином з мене утворюється необхідна кількість петель. Тобто, якщо так подивитись, в мене вже практично ось таким чином виглядає горловина. І дуже скоро я прийду до того моменту, коли це буде інтрига для мене, я не знаю, як це буде відбуватись. Я буду вив'язувати цей візерунок, але навпаки. Тому що мені потрібно отримати а, такий самий візерунок на виході іншого рукава. Після цього я буду в'язати другу частину цього жилету. Ну і також у мене вже почався другий моточок дропспуни. У мене взагалі було шість таких моточків. Я прочитала на сайті Дропсу, що на мій розмір, тобто S або M, підходить кількість в шість моточків цієї ниточки. Пробую, що буде далі, і я гадаю, що в мене навіть дещо залишиться. По кінцю цієї жилетки, ось тут, да, я планую зробити Планую зробити резиночку, і вона ще додасть довжини загальної на цьому виробі. На цьому я завершую свій в'язальний влог. Сподіваюся, що ви чудово провели зі мною час, вам було цікаво та корисно. До зустрічі в наступних відео, влогах, корисних відео про в'язання. Бувайте!